Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Хочу показати, розказати за електротягу, яка в нас з'явилася в продажі. Це в нас KIA Е-NIRO дві тисячі двадцятого року. Це вже в нас рестайл. Має сто вісім тисяч чесного та перевіреного пробігу. Куплений на лізинговому аукціоні в Бельгії. Має ємкість батареї шістдесят чотири кіловати, потужність сто п'ятдесят кіловат, SOH батареї сто відсотків. Має запас ходу чотириста п'ятдесят п'ятсот кілометрів. Автомобіль без єдиного підфарбування по кузову, без Д Т П, в красивому синьому металіку. Автомобіль після професійного детейлінгу. Намита, набрита, начищена, розмитнена та зроблений сертифікат. Готова до реєстрації. От така автівочка в нас буде в наявності. Це в нас вже вона має трьохфазну зарядку, два порти зарядок для автомобіля. Це в нас двісті двадцять та триста вісімдесят. По кузову без зауважень. На лінзованій оптиці, лед підсвіточка, туманки, передній, задній парктроник, легкосплавні диски ер сімнадцять на новій літній гумі. Зразу сфокусую вам ВІН-код. Ми бачимо камеру асистентів, безключовий, асистенти сліпих зон, присутній хром-пакет. Отакий у нас гарненький салон, без зауважень, без потертостей, комбіновані сидіння, бокові підтримочки, все у нас в оригіналі, без реставрації, накладочки на пороги, накладки на педалі. По дверних картах також зауважень немає. Рояльний лак в гарному стані, без потертостей, без царапин. Чотири склопідіймачі, зеркала регулюються, складаються. Шкіряне мультикермо також в гарному стані. лед приборочка. По асистентах вона у нас максимальна. Два ключа. Саме максимальний у нас вже моніторчик без крутілок. Присутній CarPlay Android Auto. Заводиться з кнопочки. Клімат-контроль.
Обігрівач, автохол, електроручничок, Drive Mode Select підвісочка. Забувся сказати, у нас преміальна музика J B L. В авто не палили. Все чистенько, все гарненько. Підлокітничок не затертий. Тут у нас також все порядок. Потолочок без прокурів. Ззаді у нас також все чисто. Розеточки двісті двадцять вольт. Заводське тонування. Камера заднього огляду. Два порти зарядок. Все як має бути. Шторочка на місці. Ремкомплект все в наявності. Пластик не затертий. Сидіння водія в ідеальному стані. Бардачок. Сервіски все в наявності. Чистий двадцятий рік. Рік виготовлення, рік експлуатації, двадцятий рік. Такий гарненький електромобіль. Знаходиться в нас на майданчику в місті Луцьку. Так, зараз перевіримо лакофарбове покриття. А більш детальніша інформація, пишіть нам приватні повідомлення або набирайте по телефону, більш детально вам розкажемо, покажемо. Гляньте, який колір на сонечку. Дуже цікавий має перелив. Такі електромобілі в такому кольорі попадаються дуже рідко. Так, поїхали. Ще раз по порядку. Капот у нас в оригіналі. Ліве крило також в оригіналі. Водійська дверочка. Так, дах.
Тут на пластику є якась незначна царапинка. Це пластик. Ну, пробували його заполірувати, не вдається. Це такий один нюансик на кузові. Лобове скло у нас без сколів, без тріщин. Оригінальне. Фари не засічені, не потріскані, по бамперу. Є незначні маленькі сколи. Так, дістрон також в наявності. Отакий електромобіль є у нас в наявності. Так. Під капотом у нас болти не крутились, не знімались. Рідини, гляньте, все чистенько. Оптика у нас вся в оригіналі. Без зауважень. За даний автомобіль ціна вісімнадцять дев'ятсот доларів. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть та чекаємо вас на тест-драйв. Всім гарного дня!